Норм чи стрьом версія івенторів.
Норм чи стрьом версія івенторів.
Норм чи стрьом, коли клієнт говорить: "Самі замовимо фотографа"?
Е, Стрьом.
Норм, буває.
Норм чи стрьом, коли івентор їсть зі стола клієнта?
Стрьом.
Повний стрьом.
Норм чи стрьом, коли ведучий приходить не в дрес-коді?
Та стрьом. Ми йому тричі об'яснили, в чому прийти.
Стрьом.
Норм чи стрьом, коли замовляють захід за один день?
Норм.
Н- Норм.
Зробим.
Встигнемо, зробимо.
Норм чи стрьом писати менеджеру о дванадцятій ночі?
Норм. Якщо не сплю, може, відповім.
Норм, відповімо.
Норм чи стрьом, коли офіціант спілкується з гостями, як зі своїми друзями?
Стрьом.
Стрьом.
Норм чи стрьом, коли клієнт звертається, ми розробляємо концепцію і потім пишуть просто "Дякую, ми самі"?
Стрьом.
Стрьом, але робимо.
Чи стрьом?
Коли війна закінчиться.
Норм чи стрьом не брати телефон від клієнтів в вихідний день?
Стрьом.
Норм.
Тебе так денег никто не даст.
Норм чи стрьом, коли івент-менеджер і клієнт стають друзями?
Норм.
Топ.
Норм чи стрьом е, спати з клієнтом?
Чего?
Норм. Це тільки вже після проведеного івенту.